Доброго дня, шановне танкове товариство! Радий бачити вас в себе в гостях. Під минулим відео ви залишили приємні коментарі, а це в свою чергу дуже мотивує. Тому ловіть свіженьку порцію цікавого контенту. І сьогодні ми поговоримо про шістдесят Т П Lewandowskiego і спробуємо розібратись, що це за фрукт і з чим його їдять. А в кінці відео я висловлю свою думку очима звичайного середньостатистичного гравця. Тому вмощуйтесь позручніше і готуйте смаколики, бо після короткої реклами ми починаємо. шістдесят Т П Lewandowskiego – проект польського важкого танку, розроблений курсантом Левандовським військово-технічної академії у Варшаві у тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році. Проект передбачав створення танка масою до шістдесяти тонн та товщиною бронювання до двохсот міліметрів. Роботи було зупинено на стадії компонувального креслення. Наразі жодних підтверджень реальності цього проекту немає. У рамках своїх занять та дипломних робіт молоді інженери створювали концептуальні ідеї та проекти нової бронетехніки, які за їхнім задумом мали прийти на зміну радянським експортним машинам. Так було створено проект важкого танка шістдесят Т П, розроблений курсантом військово-технічної академії у Варшаві Річардом Левандовським. Звісно, студенти ґрунтувалися на радянських зразках бронетехніки, отже машини мали бути схожі на важкі танки ІС, які використовувалися на той час. Хоча оригінальний дизайн і не зберігся у вигляді малюнка, основні припущення, такі як вага, озброєння та розмір, збереглися. Єдина інформація про нього дається в одному з документів Військової академії техніки. У самому документі зазначено: композиційний дизайн важкого танка з вагою не більше шістдесяти тонн, з товщиною броні до двохсот міліметрів. Так як у танка шістдесят Т П були відсутні креслення, компанія Wargaming при реконструкції машини базувалася на комбінації трьох радянських агрегатів: об'єкт двісті шістдесят вісім, об'єкт двісті сімдесят два і об'єкт сімсот сімдесят сім. Таким чином розроблена машина стала гібридом рішень, відомих з важких радянських машин. Про озброєння танка відомо мало, але відомо те, що на танк встановлювалася потужна ста п'ятдесятидвохміліметрова зброя. На танку був дизельний двигун потужністю близько вісімсот кінських сил, що давало можливість розганятися до сорока кілометрів на годину по шосе і приблизно п'ятнадцять-двадцять кілометрів пересічною місцевістю. Ходова частина складалася з шести опорних катків на кожну сторону. У передній частині корпусу містилися напрямні колеса, у кормі провідні. Широкі гусениці та торсіонна підвіска дозволяли танку досить легко пересуватися навіть досить м'яким ґрунтом.
На жаль, немає ніяких історичних фото чи відео даного танка, так як його концепція знаходиться тільки на папері. Що маємо, то маємо, як то кажуть, це життя, воно недосконале. А ми переходимо до гри і давайте ж розбиратись, що ж це такий за звірюга шістдесят Т П Lewandowskiego і як він відчуває себе в нашому сучасному рандомі. І почнемо коротенько з його характеристик, які зараз ви бачите на своєму екрані. Як завжди, на кожній цифрі я не буду загострювати свою увагу, а простими словами, для простих смертних, таких як я, спробую це все пояснити, щоб було зрозуміло. Д П М дві тисячі п'ятсот шістдесят чотири. З однієї сторони, це дуже невелика цифра, як для танка десятого рівня. Але давайте не забувати, що шістдесят Т П Lewandowskiego – це доволі таки альфовий танчик, і в середньому за постріл він може видавати шістсот тридцять, що в цілому доволі таки приємно. Як ви знаєте, всі альфові танки мають дуже погану точність, шістдесят Т П не виключення, і його точність дуже не дуже. Хоча час зведення дві двадцять шість е, доволі таки приємний, і цього вистачає, щоб швиденько зводитися і видавати свого ляща. Е, кути нахилу мінус сім. Мінус сім, з однієї сторони, доволі таки невелика цифра, але враховуючи, що шістдесят Т П Lewandowskiego доволі таки невисокий танчик, і в нього невелика проекція, тому цих кутів, в принципі, вистачає для більш-менш комфортного геймплею на рельєфі. Звісно, це не Е п'ять, який себе відчуває в цьому плані як риба в воді, але давайте не забувати, що шістдесят Т П Левандовський трошки танк не про це. З приводу подвижності. тридцять шість кілометрів вперед, п'ятнадцять назад. В принципі, це достатня швидкість для важкого танка, щоб на початку бою, е, займати більш якісь, е, ключові цікаві позиції. Е, навіть якщо ви поїдете з середніми танками, так як буде в основному в грі середній сетап, у вас буде можливість до них доїхати, а в випадку в чого разом з ними можливо і втікти навіть з флангу. З приводу бронювання, як завжди, ми його будемо розглядати окремо, а зараз погнали розглянемо його основні модулі. І почнемо з основних модулів. Двигун знаходиться в задній частині корпуса. Справа і зліва від двигуна знаходяться паливні баки, тому підпалити Левандовича можна стріляючи саме туди. А тепер головне і саме цікаве, де ж в нього все-таки знаходиться та клята боєукладка, тому що, судячи по тому, що відбувається в грі, боєукладка в нього знаходиться всюди. По факту вона йде вздовж правого і лівого борта. Також частина боєукладки знаходиться знизу корпуса, і ще одна частина знаходиться в задній частині башти. От саме туди стріляєте, і з дуже великою вірогідністю ви її або крітанете, або підірвете.
З приводу екіпажу. Механік-водій знаходиться в передній частині корпуса. Зверху зліва в башті знаходиться заряджаючий, справа навідник. За навідником знаходиться командир екіпажу. Якщо при прямій постановці танку заряджаючий і навідник в умовній безпеці, то е, командира екіпажу будуть вибивати, стріляючи вам саме в цей лючок. Як бачите, основним вразливим місцем є доволі вузька полоска ен ел де. Також є невеликі скоси в основи башти, які залюбки приймають базові снаряди. Проти голдових снарядів В Л Д буде абсолютно сірим. Борти виглядають доволі заброньовано, але навіть під таким кутом Левандовський пробивається через передній каток. Також проблема з ен ел де і сірими зонами під баштою залишається відкритими. Без особливих проблем пробивається командирка, а під прямим кутом в бортах броні немає взагалі. Як ви бачите, хоч броня в Левандовського і є, але вона не ідеальна. З власної практики скажу, цей хлопець танкує не так часто, як того б хотілося. А тепер давайте в бій подивимося на його геймплей, поговоримо про його гілку і спробуємо після бою підвести якісь підсумки. З приводу гілки, в Левандовського доволі таки приємна гілка, горіти ви від неї не будете. Танки в цілому всі плюс-мінус стабільні і проходяться доволі таки легко. Тому в цьому плані я ставлю Левандовському однозначний плюс. З приводу геймплею, коли цей хлопець вийшов на простори Бліца, він був основним конкурентом Є сотого. І особисто для мене він подобається в рази більше, ніж німець. Чому? Та тому, що в нього банально краща подвижність, так, не така болюча альфа, як у Є сотки, але подвижність, ну, прям для мене особисто вона вирішує. Всі знаєте, що в Левандовського доволі таки слабеньке Б К, тому це треба враховувати. Дуже часто йому люблять підривати боєкомплект, і ви вже бачили, де він знаходиться, тому оці частини бажано не підставляти. Хоча іноді, ну, боєкомплект підривається пострілом, блін, просто в танчик, тому тут треба бути обережним. Так, по Чіфтейну, по Чіфтейну ми прописуємо, там, скоріш всього, був фугас від Є сотого, під крана я сильно підставлятися не хочу. Блін, ну позиція у мене тут дуже не дуже. Сердечники сімсот п'ятдесят три, прописуємо Чіфтейну, приємно. Але тут краще всього буде зараз ховатись за камінець і пробувати законтролити крана. Взагалі я б, мабуть, виїхав на нього, я краще прийму від крана. О, Бо може закінчитися лихом. Два снаряди ви встигаєте видавати під час дії вольфрамових наконечників, і це, і це в принципі нормально. Це майже півтори тисячі шкоди ви будете прописувати. Як бачите, в плані танкування Левандовський це не той хлопець, на якому потрібно надіятись на броню. Тут головне кожен раз вдало реалізовувати свою гармату і кожний постріл. І тоді ви будете показувати, ну, прям доволі таки серйозні результати в кінці бою, і ці циферки вас, ну, однозначно порадують. В принципі, зараз поки є сотий відволікається, ми ще йому можемо трошки накидати. Позиція не дуже, тому голдові снаряди. На голдових снарядах, звісно, не така вже сочна, приємна альфа, але, але краще хоч щось, ніж не пробити. І Єсотому в цьому випадку, скоріш би всього, прийшлося або ціляти мені в...
Саме лахміття лишилося.
або ціляти мені в командирку, або взагалі царапати фугасами. До речі, фугаси в Левандовського теж доволі таки непогані, про це потрібно пам'ятати і про це взагалі варто не забувати. Так, об'єкт двісті шістдесят вісім. Хоча, скоріш всього, я краще видам в Паттона. Скоріш всього, я краще з сердечниками видав би в Паттона, але ж в нашій грі немає підкруток ні в скринях, немає ні підкруток в альфі.
Є попадання.
Ну, тут фугасиною, зараз ми його доберемо. Зараз ми його фугасиною просто до... Без мене справились, без мене справились. От іноді оця от довга перезарядка, звісно, дає про себе знати. Ну тут, скоріш всього, бабаха десь стоїть у себе на спавні. Да, я був правий. Бабаха стоїть у себе на спавні, і це та зараза, яка мені може зараз з легкістю підірвати бика. От зараз ми це і перевіримо. Зараз ми це і перевіримо. Хоча, з іншої сторони, я надіюсь, що вона зараз на А М Ікс тридцять Б відволічеться, а я ще встигну прописати один, може й два постріли.
На! Усьо!
Ну, один постріл я прописати встиг, в себе прийняв.
Вже ніхто нікуди не їде.
Ну і тут команда зараз, а в принципі тут уже і по точкам ми перемогли. От приблизно такий геймплей на Левандовському, як я і казав, сильно на броню надіятись не варто. Іноді він, звісно, буде танкувати, але прям це не той танчик, який, можна сказати, що скеля, і ви впевнено будете на ньому стояти. Так, від башеньки, якщо будете обережно грати, то там будуть у противників доволі таки серйозні проблеми, щоб вас пробити, тому що е, вицілювати лючок – це доволі таки непроста справа, не завжди воно туди летить, а так, в принципі, чотири шістсот настріляти – доволі таки непоганий результат.
Давайте підіб'ємо підсумки. В цілому, Левандович дуже приємна машина, я на ньому коли граю, я доволі таки кайфую, незважаючи на те, що він доволі таки диряве відерце і його пробивають, але в цілому комфорт гри в ньому є. Простота геймплею приблизно така сама, і як на Єсоці, як на В К сімдесят другому, і, та й як на всіх альфових танчиках з довгим К Д. Головне — це давати вдало кожен постріл, е, мінімально кидати вертухами, е, по можливості, навіть не по можливості, а в моменти, коли ви не можете пробити ворога, краще заряджайте голду, щоб стовідсотково нанести шкоду. Е, в геть крайніх випадках просто ну, використовуйте фугаси, щоб хоч якусь мінімальну шкоду та нанести, тому що просто постріли без шкоди – це дуже великий мінус до вашої післябойової статистики. От приблизно таким от вийшов огляд на Lewandowskiego. Е, від вас, як завжди, я чекаю коментарів, в чому я був неправий, в чому я не був неправий. Звісно, я не такий <clears throat> геній, тому всього знати я не можу. Якщо у вас є якась додаткова інформація, обов'язково поправляйте мене. Також влупіть цьому відео вподобайку і не забудьте підписатись на канал. Для мене це дуже важливо і це також дуже сильно впливає на розвиток україномовного контенту на Ютубі. З вами був Добрий Лосик. Всім удачки, чекайте наступних відео. Па-па, бережіть себе.